Вітаємо вас у програмі «Знак якості». Наш проект не співпрацює з рекламодавцями, а створений в інтересах споживачів на кошти телеканалу «Інтер». Сьогодні у нас солодкий день. Ми розкажемо усе про улюблені нами з дитинства цукерки «Пташине молоко».
Цукерки з ніжною начинкою почали випускати у Польщі ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, а у кінці шістдесятих схожі за складом ласощі в якості експерименту стали випускати і в Радянському Союзі. Але через складність технологій це були мізерні партії. Як не дивно, але рецептуру документацію на пташине молоко в Міністерстві харчової промисловості ес ер ес ер чомусь не затвердили. Утім, це не завадило пташиному молоку залишатися популярним десертом ось уже кілька десятиліть. Запитуємо у споживачів, цукерки яких виробників купують вони.
Останній раз куштував цукерки «Пташине молоко» торгової марки «Дома».
Хотіла перевірити цукерки «Пташине молоко» марки «Чарівниця».
З дитинства люблю пташине молоко і подобається торгівельної марки «Криоліт». Вони якісні.
Дуже люблю цукерки «Пташине молоко» торгової марки «Домінік». Але я чула, що вони покриваються не чистим шоколадом, а шоколадною помадкою. Це правда?
Я очень часто покупаю э, птичье молоко торговой марки «Лукас». И часто встречаю в составе компонент под названием агар-агар. Что это такое? Это вредный какой-то компонент?
Отже, сьогодні перевірятимемо пташине молоко торгових марок «Домінік», «Кріоліт», «Лукас», «Чарівниця» та «Дома». Марки ми розставили в алфавітному порядку. Усі цукерки пройдуть потрійне випробування. Спочатку їх оцінять народні дегустатори.
Дійсно, це птичье молоко, наше улюблене.
Після цього свої оцінки виставить експерт.
Відчувається такий трошки кисловатий присмак.
І нарешті найсуворіша перевірка – хімічний аналіз. На кожному етапі пташине молоко отримуватиме бали від одного до п'яти. Після третього конкурсу ми підсумуємо оцінки. І переможцем стане той виробник, який набере найбільше балів, але не менше дванадцяти.
Багатьох людей, які знайомляться зі складом цукерок «Пташине молоко», відлякує такий інгредієнт, як агар-агар. Це желоподібна речовина, яку отримують із бурих і червоних водоростей. Агар-агар насправді підвищує імунітет, знижує рівень холестерину в крові, нормалізує рівень глюкози та кислотність шлунку. Ось такими корисними цукерками ми вже готові пригостити наших народних дегустаторів. Починаємо!
Кожен дегустатор має скуштувати усі п'ять зразків цукерок і лише після цього приймати рішення, за який із них віддати голос. Щоправда, людина може і не голосувати, якщо жоден зі зразків не сподобався.
Вислів «пташине молоко» найчастіше означає якийсь небачений продукт, якого немає в природі. Хоча насправді пташине молоко все ж таки існує. Воно не схоже на те, яке ми звикли пити щодня, і нагадує рідкий сир. Така подібна до молока маса утворюється у дзьобі голубів і антарктичних пінгвінів, коли вони виводять пташенят. До того, як малюки починають харчуватися дорослою їжею, мами вигодовують пташенят таким ось своєрідним пташиним молоком. А наші дегустатори вже готові висловити свою думку про наше пташине молоко.
Мне понравился птичье молоко за четвертым столиком. Э, Суфле нежное и шоколад хрустящий.
Мне очень понравился образец номер четыре. Он такой сливочный, приятный на вкус.
Пташине молоко першого номера дуже смачне та споживне. Будемо купувати.
Мені сподобався зразок від четвертого виробника, бо він мав найбільш такий м'який смак, більше схожий на смак дитинства.
Самий кращий четвертий, дуже ніжний, дуже смачний, поживний. Дійсно, це птиче молоко, наше улюблене.
Результати народного голосування такі. Перший виробник шість голосів, другий п'ять, третій дев'ять, четвертий одинадцять і лідер цих перегонів. Пташине молоко виробника номер п'ять сподобалося шістнадцятьом людям.
Голоси народних дегустаторів ми розподілили за п'ятибальною системою. Після першого етапу маємо одразу трьох лідерів. У торгових марок «Лукас», «Чарівниця» та «Дома» по п'ять балів. І виставили народні експерти дві трійки – цукеркам «Домінік» та «Кріоліт». У шоколаді містяться хімічні компоненти, які за своєю дією нагадують марихуану. Для досягнення такого ефекту необхідно за один раз з'їсти п'ять з половиною кілограмів шоколаду. Далі ознаку якості ви побачите.
Ви самі їсте ці цукерки?
Дорогие конфеты, то плохие не могут быть.
Психологи запевняють, що характер людини можна визначити, пригостивши її цукерками асорті. Романтики виберуть ласощі з полуничною начинкою. Люди рішучі потягнуться за вишневою цукеркою. Сором'язливі візьмуть горіхову. Творчі особистості – кокосову. Люди, з яким характером найчастіше купують пташине молоко, нам невідомо. Зате ми знаємо кілька простих правил, які допоможуть обрати якісні цукерки. Насамперед, якщо ви купуєте цукерки в коробці, зверніть увагу на дату виготовлення.
Якщо термін придатності більше, ніж півроку, швидше за все, виробник не пошкодував консервантів. Ось у цих цукерок, наприклад, термін придатності, ну, рівно півроку. А ось ці, які продаються на вагу, від одного до трьох місяців. Я, чесно говорячи, взяв би останній варіант. Йдемо далі. Оптимальна температура для зберігання шоколадних цукерок плюс вісімнадцять градусів. При недотриманні цього режиму навіть найсвіжіші ласощі вкриваються білим нальотом. Тому у крамниці зверніть увагу на температуру навколишнього середовища. Якщо вам трішечки прохолодно, це найкраще. Якщо цукерка посивіла, то це означає, що був порушений температурний режим. І, в принципі, сива цукерка – це непоганий знак, адже вона виготовлена із справжнього масла какао, а не з какао-порошку. Натуральне масло какао, до речі, починає плавитися лише при температурі аж плюс тридцять два градуси. Якщо ви купуєте цукерки на вагу, зверніть увагу на поверхню виробу. Ласощі з натурального шоколаду будуть рівні та блискучі. Матовість говорить про те, що до складу помадки додали рослинні жири. Якщо ж начинка виглядає з-під шару шоколаду, ну тут я таких не бачу навіть, то це говорить про те, що товар вже не свіжий. Саме за зовнішнім виглядом, а ще запахом та смаком оцінюватиме п'ять зразків цукерок «Пташине молоко» наш експерт. Як же розмістяться в нашому рейтингу виробники після суворої експертної оцінки? Дивимося.
Євгенія Бондаренко, кандидат технічних наук, десять років працює у галузі товарознавства, автор десяти патентів на нові продукти. Спочатку експерт оцінює зовнішній вигляд зразків. Перший і п'ятий виробники отримують зауваження. Їхні цукерки мали різну висоту, хоча за стандартом вони мають бути однакового розміру. Наступна оцінка – глазур на солодощах. Перший і п'ятий виробники не дотрималися стандартів. Поверхня їхніх цукерок має бути кращою.
Ми бачимо, що напливи глазурі, глазур нанесена нерівномірно, є тріщини та сколи.
Добросовісніше до виготовлення своїх цукерок поставився другий виробник. Глазур була нанесена ідеально. Незначні відхилення мали солодощі під третім номером. А от до четвертого зразка у експерта знову суттєві зауваження.
Відрізняється пошкодженням глазурі, деякою деформацією, напливами глазурі, нерівномірне нанесення глазурі.
Далі експерт оцінює колір виробів. Він має бути коричневим і рівномірним. За останнім показником усі зразки відповідали стандартам. А от щодо інтенсивності кольору сумніву викликало забарвлення четвертих цукерок. Воно було світлішим. А от щодо кольору на розломі цукерок, висновки в експерта такі.
У зразках номер три, номер чотири сніжно-білий колір рівномірний, а зразки номер один, два та номер п'ять білий, але з таким кремовим жовтуватим відтінком.
Наступний етап – оцінка смаку. Перший виробник одразу отримує шквал критики.
Структура цих цукерок грубо кристалічна, скажімо так, достатньо неприємна. Нехарактерні сторонні присмаки і, скажімо так, неприємні присмаки.
Жодного критичного зауваження за цими показниками у експерта не було до цукерок під другим, третім та п'ятим номерами. А от четвертий зразок мав трохи кислуватий присмак.
Що стосується смакових властивостей, то в цих цукерках відчувається такий трошки кисловатий присмак, але це є гармонійним для цих цукерок, тобто це не сторонній присмак.
Підсумки другого етапу перевірки такі. У торгової марки «Лукас» п'ятірка. Чотири бали мають цукерки «Кріоліт» та «Дома». У чарівниці трійка. І два бали у пташиного молока «Домінік». Найбільшу коробку цукерок виготовила компанія «Майстерфуд». Упаковка півтора метри завширшки та два з половиною метри завдовжки вмістила вісімсот кілограмів шоколадних цукерок.
А чи знаєте ви, що пташине молоко стало першим солодким продуктом, який було запатентовано? Щоправда, мова йде не про цукерки, а про торт. Він став єдиним тортом, на який в Радянському Союзі був виданий патент. До речі, перш ніж створити рецепт, кондитеру довелося півроку невтомно експериментувати. А як народжуються одноіменні цукерки, ми з вами зараз побачимо. Пташине молоко – це класична цукерка. Її виробництво починається з того, що треба просіяти сухі речовини. Ось на наших очах через магнітоуловлювач, через сита проходить цукор. І лише після цієї процедури цукор потрапить на подальше виробництво. У варочному котлі готують агарово-цукрово-патоковий сироп, основу майбутньої цукерки збивного типу.
Збивні цукерки є з трьох видів: важкого типу, легкого типу і на желатині. Ми працюємо на агарі. Драглеутворювач в нашому пташиному молоку – це агар-агар. Тут уварюється сироп, це перша стадія. Уварюється він до вісімдесяти градусів, до вісімдесяти сухих процентів сухих речовин. Далі він поступає на взбивання.
Існує кілька рецептур виготовлення пташиного молока, але спільним для усіх є використання курячого білка, живого чи висушеного. У теплій воді розчиняється білок, суміш настоюється, а потім збивається до утворення густої піни, щонайменше чверть години. До збитих білків додається агарово-цукрово-патоковий сироп.
Цей сироп обов'язково треба провірити на наявність сухих речовин. Це карманний рефрактометр, в ньому явно видно, що тут є вісімдесят процентів сухих речовин. Сироп зварений правильно. Коли ця маса наб'ється, вона буде мати таку ніжну, дуже кремоподібну структуру.
Готова маса йде на розливні охолоджувальні столи для застигання та структурування, тобто із рідкої маса перетвориться на тверду. Далі охолоджений пласт потрапляє на різальну машину для формування корпусу розміром двадцять на сорок міліметрів.
Людмила Олександрівна, розрізали цукерки на корпуси, так? Охолодили. Що далі?
Ось машина, яка глазурує корпус цукерки. Е, машина обладнана сенсорним типом управління, тобто тут регулюються всі режими. Режим е, температура глазурі, обдув, е, потрапляння сюди, як гаряча вода потрапляє.
А глазур шоколадна чи кондитерська?
Кондитерська глазур. Глазур на, кон- на лауриновому жирі, кондитерська високоякісна глазурь.
Сучасні виробники заради здешевлення продукту майже всі перейшли на використання замість класичної шоколадної глазурі, виготовленої на основі какао-масла, до глазурі кондитерської.
Кондитерська глазурь виготовляється в окремому цеху. Вона складається з лауринового жиру, какао-порошку і цукрової пудри. Всі компоненти перетираються у шаровому млині до двадцяти п'яти мікрон для того, щоб однорідна була маса. Потім після млина глазур потрапляє до міксера. Тут температура десь близько п'ятдесяти градусів, це тепла суміш. І вже звідси готова глазур потрапляє на лінію.
Покриті глазур'ю цукерки далі потрапляють до тунельного холодильника. Його довжина сягає більше дванадцяти метрів.
Цукерку пташине молоко ми робимо в двох паку- пакуваннях, два види пакування. Це вагова цукерка, цукерка в оборці флоупак.
Кожна цукерочка потрапляє в таку...
Кожна цукерочка потрапляє на конвейерну стрічку, тут є фотоелемент, який розділяє цю цукерку. Е, далі ця цукерка пот- пот- потрапляє в металізовану плівку, і оператор стоїть на вагах, зважує, щоб було там рівно два кілограма в ящику.
Ви самі їсте ці цукерки?
Дуже люблю. По, по три в день з'їдаю.
В останнє десятиліття більшість вітчизняних цукерок покривають не шоколадною глазур'ю на основі какао-масла, а так званою кондитерською, зробленою на основі рослинних жирів. Якщо користуватися першим способом, то він занадто дорогий. Кілограм таких шоколадних цукерок коштував би щонайменше вісімдесят гривень. Що насправді роблять цукерки «Пташине молоко» і чи є там натуральні компоненти, ми поговоримо з нашим експертом, кондитером Олександром Бражевським.
Олександр Бражевський, кондитер-технолог, розробляє нові види шоколадних цукерок, працює з шоколадом преміум класу.
Пане Олександре, перш ніж розпочнемо нашу розмову на чистоту, я хочу, щоб ви подивилися і послухали, що думають про пташине молоко наші діти.
Давайте.
Спочатку молоко сушать, щоб, щоб получився зефіра, типа, а потім обливають шоколадом. А вот мне подумалось, что когда м, народила пташку, и потом Ну, дает молоко маленькое. Із пташиного гнізда?
Я думаю, з пташки ластівки, тому що ластівка може точно давати молоко. Там е, ложать всяку хімію, барвники, амортизатори.
Із корови видовують молоко. В шоколад кладуть молоко заморожене. Мабуть, з пташки. З, з, мон, з молока і шоколаду.
Так звідки ж все-таки? Інтерес дітей треба задовольняти.
Вы знаете, первый вот, э, паренек очень близко сказал по поводу зефира, потому что технология приготовления э, птичьего молока очень похожа. Зеф... Так же, практически так же, как и зефир делается.
А от ми маємо інгредієнти, єдине, що агару немає, це просто е, е, желатин.
Желатин.
Так? Ви можете продемонструвати, як будь-хто, будь-яка господиня або господар може зробити такі солодощі вдома.
Я думаю, что это не проблема, мы можем это сделать, попробовать. У нас есть, э, есть белок, мы его заливаем в любую емкость, где можем взбить. Потом мы его взбиваем с добавлением понемногу сахара. Когда белок у нас приобретет э, пышную массу, мы добавим в конце желатин.
А от ви ніколи не задумалися, чому на одних коробках із е, пташиним молоком пишуть термін придатності тридцять днів, а на інших дев'яносто?
Вы знаете, все зависит от того, что добавляют в конфеты. Бывает, что производитель хочет увеличить срок реализации конфеты и добавляет э, консерванты. Как, как ни странно, но не всегда об этом пишут на упаковке. Зачастую от них требуют э, ГОСТа, да, чтобы они точно прописывали полностью состав конфеты. Но для того, чтобы продавалась конфета лучше, не всегда это делают.
Але споживач може орієнтуватися за терміном придатності. Чим він довше, тим більше там хімії, так виходить?
Чем... Совершенно верно. Чем меньше срок реализации продукта, тем более качественно он сделан из более натуральных продуктов. И мы будем сейчас добавлять небольшое количество желатина, чтобы это все застыло.
Олександре, застигла основа, так?
Да. Да.
Можна полити глазур'ю або о, гарячим шоколадом.
Совершенно верно.
От. І ми отримуємо, ну, приблизно такий результат, якщо поділити, так?
Сейчас посмотрю. Да, вот видите, у него пористая структура, что означает, что был хорошо взбит белок, и она достаточно застывшая.
На що треба орієнтуватися споживачеві, купуючи пташине молоко?
В первую очередь это на состав, который написан на упаковке, если, если такая есть, на саму упаковку. Ну, а в дальнейшем уже, конечно, по вкусу, и человеку нужно знать, что, что покупать в дальнейшем. Цена играет большую роль тоже, да, если это дорогие конфеты, то плохие не могут быть.
Я вам дякую. Ми продовжимо програму. Хто з виробників найкраще впорався із завданням зробити якісні цукерки «Пташине молоко», обов'язково розкажемо, але наприкінці випуску. Залишайтесь з нами на телеканалі «Інтер».
Наша програма завжди готова прийти на допомогу своїм глядачам. Тому усі, кому вона потрібна, можуть цілодобово дзвонити на гарячу лінію програми «Знак якостi». Наш номер нуль сорок чотири чотириста вісімдесят шість двадцять три нуль п'ять. Дивіться далі у нашій програмі. Кондитерський експеримент. Знак якостi запатентував власну цукерку. Ви побачите, як народжуються нові солодощі. Солодкі результати. Чому хімічний аналіз пташиного молока здивував знак якостi?
Ви ніколи не замислювалися над тим, як народжуються нові види цукерок? Схема така. Кондитери вигадують рецепт, готують виріб. Після цього відправляють на дегустаційну комісію. Якщо продукт отримує схвальну оцінку, його рецепт проходить процедуру затвердження в Укркондитері чи Держстандартметрології. Ми також спробували пройти цей шлях.
Починається все з ідеї. Разом з маркетологом обговорюємо майбутню цукерку, її вміст, розміри та оформлення.
Форми є уже існуючі, а також ми можемо створити абсолютно нову форму.
Попробуем шоколад с ароматом мяты, как он будет сочетаться с курагой. Можно грецкий орех, закладываем, и делается вот такая конфета.
Зародження рецептури – процес доволі інтимний. Створюємо з фахівцем цукерку «Знак якостi» майже як ювелірну прикрасу. Що ми ще додаємо сюди? Чого душа забажає? У цукерку можна додати навіть сіль та перець. Проте головне, щоб смак був не тільки ексклюзивним, а й вдало поєднувався з усіма іншими інгредієнтами. І ще одну цукерку обов'язково зробимо з мигдалем. Наш незмінний ведучий обожнює саме цей горіх. Фахівці радять, формуючи дизайн виробу, керуватись останніми тенденціями кондитерської моди і йти у ногу з часом. До прикладу, така цукерка у формі футбольного м'яча буде доречна до Євро дві тисячі дванадцять. Популярні і тематичні солодощі до свят з написами та логотипами. Цукерка «Знак якостi» вже готова. Подивимось, як оцінять нашу рецептуру фахівці. Неминучий і найважчий процес – зібрати усю необхідну документацію. Лабораторні протоколи, фізико-хімічні випробування. Але ключовим документом є висновок Міністерства охорони здоров'я щодо безпечності цього продукту. З вироком санітарно-епідеміологічної служби МОЗу, проектними документами щодо технології виготовлення та рецептури цукерки прямуємо на дегустаційну комісію. Без її схвалення цукерка на ринок не потрапить.
Представники Міністерства економіки, аграрної політики, Держспоживстандарту, Київської СЕС, Інституту стандартизації, Університету харчових технологій та провідних кондитерських фабрик країни мають оцінити цукерки за смаком, формою та консистенцією. Мають дати добро і щодо наданих документів.
Анализируют, достаточно проведено испытаний или недостаточно, и подтверждают ли те испытания, которые проведены, безопасность этой продукции. После этого дают заключение о том, что ее можно начинать серийный выпуск этой продукции. Она может попасть на рынок.
Дуже важливо юридично оформити винахід. Ми на фінішній прямій реєструємо цукерку.
Вы назвали ее знак качества. Если бы это не было для вашей передачи специально, то я, наверное, бы посомневалась в том, что вот этот знак качества может быть зарегистрирован для любого другого производителя.
Пані Ірина пояснила, що більшість виробників можуть використати цю назву як гарантію якості продукції. Крім того, сьогодні в Україні зареєстровано майже сто п'ятдесят тисяч свідоцтв на знаки для товарів і послуг. Ось так наша цукерка пройшла усі етапи перевірки і хоча у широкий вжиток поки не потрапила, своїх прихильників вже знайшла.
Найнезвичайніші цукерки у світі створюють фіни. Вони роблять їх кислими, солоними до пива і навіть зі смаком, схожим на нафту.
За статистикою, саме взимку українці споживають рекордну кількість солодощів. Причиною цьому не лише новорічно-різдвяні свята. У холодну пору року ми більше п'ємо чай та каву, а відповідно частіше у нас виникає бажання підсолодити свій настрій. Підняти або зіпсувати гумор просто зараз можуть наші хіміки. Вони готові оголосити результати найсуворішого тесту нашої програми.
Фахівці бактеріологічної лабораторії «Укрметртестстандарту» протестували п'ять зразків цукерок «Пташине молоко». Фахівців цікавила загальна чистота виробництва, наявність плісняви та кишкової палички у солодощах. Для початку цукерку подрібнюємо та змішуємо з фізрозчином.
І отримуємо необхідне нам розведення, щоб визначити цукерки на вміст бактерій групи кишкових паличок, на загальне мікробне число та плісені.
Розведений продукт відправляють у пробірку зі спеціальним середовищем, яке і викриє вміст бактерій.
Через добу ми повинні спостерігати при позитивному результаті зміну кольору, тобто помутніння, і газ. Тут є поплавок, і він, якщо будуть бактерії групи кишкової палички, то ми побачимо бульбашки газу.
На щастя, такої хімічної реакції фахівці не спостерігали.
За результатами наших досліджень в усі, в усіх п'яти зразках відхилень та порушень від е, норм Д С Т У не виявлено.
Не схибили цукерки і за рештою показників. Чистота виробництва в усіх зразках була в межах норми, і жодна з цукерок не мала плісняви.
Отже, усі зразки цукерок «Пташине молоко» отримують найвищий бал, оскільки за перевіреними показниками всі вони відповідають стандартам. Нагадаємо вам результати попередніх випробувань. Народні експерти найвище оцінили одразу трьох виробників цукерок. Експерт оцінку п'ять поставив торговій марці «Лукас». Хімічний аналіз невідмінно пройшли усі цукерки. Бали, отримані солодощами на кожному з етапів, ми додаємо. Усі зразки продемонстрували гарні результати. Утім, переможцем програми стають цукерки від Лукаса. У цього виробника по п'ятірці за кожен конкурс і у підсумку п'ятнадцять балів. Саме йому дістається значок «Знак якостi» від нашої програми.
І наостанок хочеться зауважити, пташине молоко, якими б якісними і смачними не здавалися нам ці цукерки, все ж таки солодощі, тож захоплюватися ними не варто. З вами була народна програма «Знак якостi», яка не співпрацює з рекламодавцями, а створена в інтересах споживачів на кошти телеканалу «Інтер». Дивіться «Знак якостi». Ми говоримо правду.
Купуючи пташине молоко, пам'ятайте, майже усі цукерки і не лише пташине молоко виробники покривають не шоколадною, а кондитерською глазур'ю. Чим менший термін придатності, тим кращі солодощі. Орієнтуйтеся на ціну виробу. Занадто дешеве пташине молоко має вас насторожити.